Дому. Країна Он-лайн проїхалася Чернігівщиною, щоб довідатися про місцеві здобутки і проблеми. Дивимося далі включення з Костею Загородьком.
Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми знаходимося в Чернігівській області, в особливому місті, в особливому регіоні Чернігівської області, який ще називають Чернігівське Полісся. Зараз ми у Талалаївському районі, сюди ми приїхали, щоб розповісти, як місцеві мешканці обходяться без води. Головна надія зараз для селян, які проживають тут, в селі Слобідка Талалаївського району, де ми перебуваємо, це ось ця ось башта. Взагалі-то їх тільки дві. Але саме звідси має постачатися вода, яка має вирішити ту величезну, справді глобальну проблему, яка тут є, тому що на даний момент, як мені розповідають самі селяни, води вистачає ну хіба тільки для потреб особистих. Вже щось там випрати або напоїти худобу вже є проблема, особливо в літні місяці. Власне, попрацювати доведеться ще багато, хоча вже вкладено значні кошти в те, щоб, як ми вже бачили, провести по всьому селу цілу систему водопостачання. Зараз працюють над тим, щоб оживити ось ці от водонапірні башти, відповідно, глибокі свердловини, які тут є. По документах свердловина, яка знаходиться біля мене, сягає вісімдесяти п'яти метрів. Хоча, коли почали над нею працювати, почали діставати з неї насос, розбирати труби, виявилося, що вона замулена мало не наполовину. Власне, тепер доведеться вкласти великі гроші, ну, принаймні на те, щоб її вичистити, а взагалі-то, як кажуть фахівці, які зараз працюють з системою водопостачання цього села, потрібно, швидше за все, зробити нову свердловину, пробити нову свердловину на глибину, ну, не меншу вісімдесяти метрів, де є більш-менш чиста вода. Пообіцявся допомогти у цій всій ситуації голова комітету розвитку Полісся Михайло Голиця. Він дуже ретельно зараз працює над багатьма проектами, такими як оцей у цьому селі в Талалаївському районі. Якщо можемо поцікавитися, що він саме збирається тут зробити, яким чином буде допомагати вирішити цю справді серйозну проблему для місцевих селян. Ну, власне, от я такий невеличкий екскурс зробив, знаєте, вступний, але ви знаєте цю ситуацію набагато більше. Взагалі, що, на вашу думку, тут треба робити, щоб вирішити кардинально, глибоко реформувати взагалі все, що пов'язано якраз з водопостачанням у цих регіонах?
Ну, це дійсно серйозна проблема. Сьогодні, от якщо взяти там двісті восьмий виборчий округ, шість районних центрів. Борзна, Бахмач, Куликівка, Мена, Талалаївка, Ічня, то, можливо, тільки в одному з районів, Борзнянському, більш-менш благополучна ситуація. В інших районах це, це сьогодні вже стає проблемою номер один. В Україні сьогодні діють дві державні програми – питна вода і водовідведення. Вони в Україні сьогодні розроблені, затверджені, і по деяких населених пунктах, наприклад, по <clears throat> Мені, вже є позитивний висновок експертизи, розроблена проєктно-кошторисна документація на будівництво водопроводу, є проєктно-кошторисна документація і позитивний висновок експертизи по Ічні на очисні споруди, є проєктно-кошторисна документація на свердловинної станції знезалізання по Парафіївці, але, на жаль, держава це не фінансує сьогодні. Сьогодні це покладено сьогодні на плечі людей, які живуть у населених пунктах. І вони сьогодні змушені шукати вихід. І це для них дуже серйозна проблема. Якщо сьогодні проста сільська родина може десь, ну, знайти можливість проплатити там чотири, ну, до п'яти тисяч максимум, то вони не платять. Інше вони просто сьогодні не тягнуть. У них просто реально немає грошей.
Звісно, хочеться сподіватися, що така допомога, яка зараз надається жителям цього села Слобідка та й багатьох інших сіл тут, на Чернігівщині, допомога по створенню власної системи водопостачання, вона вирішить цю глобальну проблему, яка тут є. Власне, цього і хочу побажати тутешнім мешканцям. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.